Томати, мабуть, це одна із найулюбленіших культур на городі, і щоб врожай був справді смачним і великим, варто обрати правильний сорт. Почнемо з преміальної селекції томат Pink Crystal F1. Це французьке насіння від Садиба Центр. Воно має стабільне плодоношення і чудовий смак. Плоди рожеві, рівні, м'ясисті. Вони ідеальні для салатів або для свіжого споживання. А для любителів солодких, ароматних і майже фруктових томатів ідеально підійде сорт "Хурма" від торгової марки "Весна". Плоди помаранчеві, соковиті, з медовим присмаком і ніжною м'якоттю. Чудово підходять для салатів, соусів і соків. А якщо хочете виростити томати навіть без городу, зверніть увагу на сорт Черрі Балконі Ред F1. Це спеціальний сорт, який створений для вирощування в горщику або для балконних ящиків. Це ранньостиглий гібрид типу чері, у якого кущ компактний, а плоди червоні, округлі, з приємним солодким смаком. В Agro-Market зібрано сотні сортів на будь-який смак: великі, салатні, ароматні, рожеві, чері та інші. Замовляйте найкраще та якісне насіння і вирощуйте свій врожай із задоволенням.